Це все, це йдеться за учні, розумієте? Я вже скільки зробив, що це де я навіть не знаю, як про це, ну я зараз спробую вам відповісти, я розумію, що ви маєте на увазі, але я хотів, щоб це прозвучало. Мої твори, їхнє новаторство, вони реально впливають на українську літературу в цілій Україні. І не тільки мої, ще інших письменників, але це так, це до того вашого, де берете, де шукаєте, кого просите, щоб видали, це не те, це не до мене вже. От. <laughs> Але сам технічний момент завжди в кожній книжці є своя історія. Я не думаю, що вам буде цікаво кожну книжку, де це, але я, наприклад, дивіться, про Тесленка. Про Тесленка справді, але може ви запитали тому, що про Тесленка дуже мало матеріалів. І ніхто би, ага, чого я цим таким, так, це перед тим роз'яснив. Ніколи би не було роману про Архипа Тесленка. Кажете, ніколи би не було цього роману, яким багато людей його люблять все-таки. Хоч є такі, що не читають саме роман про Архипа Тесленка, бо його ніхто не знає зараз з другого боку. Ніколи би не було цього роману, якби не моя воля. Не було тоді, ніхто не хотів, я пам'ятаю, як в 90-х роках говорили письменники В'ячеслав Ведмідь, Євген Пашковський, вони тоді були популярними. Ви чули таке прізвище? В'ячеслав Ведмідь, Євген Пашковський. Що робиться? Sic transit gloria mundi. Так проходить земна слава. Прошу.
В'ячеслав Медведя є на твори.
А, ну. Так вони говорили, якби про Тесленка, хтось написав про Тесленка, ми були молоді, це було в Києві, я вчився в аспірантурі, я був при тому товаристві. І я, так вийшло, що в 13-му році все-таки це молодий письменник, хто не знає, який помер у дуже ранньому віці, у віці 30 років. Його оповідання були слізливі, жалісливі, «Школяр» і так далі, і інші колись їх вчили в школі, і здавалося, от, і «Немає матусі у схимника», і так далі, і так далі. Я щось таке побачив у його оповіданнях, що виходило за рамки того, як сказати, він для мене от якоюсь мірою був, я намагався його в романі передати як великого письменника. Розумієте, слово «великий» і «видатний» – це різні речі. Великого можуть мало знати навіть. Були такі за життя письменники, як Франц Кафка. Зараз всі про Франца Кафку говорять. Слухайте, за життя про Франца Кафку ніхто нічого не говорив майже, його не читали, його не знали практично. От, прошу. Так, і теж рано, правильно. От тепер я вже, бо в мене така буде довга відповідь на це ваше питання. І, ну, це не тільки відповідь на питання, це така форма так, словесних медитацій таких, щоб всім було цікаво нам. І це вже в мене сьогодні третя презентація. Так. І Він був великим письменником не в тому, що він багато написав, як ви розумієте. Щось там таке було, яке нетлінне і зачіпає. Що таке література якоюсь мірою? Вона або зачіпає людей, або не зачіпає. Я ніколи не забуду, як я хлопчиком плакав над тими оповіданнями. Оце, напевно, було вирішальну роль. Ну, я де знав, що <laughs> як доля складається, ми ніхто не знає, як може скластися. І цей плач, він мені дуже запам'ятався. І я тоді ще пам'ятаю, був думав, що цей письменник, він, напевно, був не дуже щасливий. Я знаю, що це як відкриття якесь я для себе сприйняв тоді, коли я задумав, мені це запам'яталося, все, далі я забув, дитина, не дуже щасливий. А потім я повернувся до цього. І тут є відповідь в романі «Чорне яблуко», моя версія його життя, де його життя, чи то може якийсь уривок прочитати з якогось роману. Ну, дай мені «Чорне яблуко». Що-що? Ні-ні-ні, я просто думаю, Люба, а то в рюкзаку, рюкзак у нас в машині. Ага, ну нічого, бо тут в мене є другі окуляри для читання, але, можливо, мені вдасться і в цих прочитати. Тут є такі технічні моменти ще. А ну я би хотів щось прочитати, а ви за хвилину думайте такий уривочок саме з цього роману. Знаєте, чого з цього роману? От у мене є ще свої погляди на творчість. Деякі мої книги читають багато, от порівняно вже. Мені вони видаються, що в мене є кращі книги, але я нікому цього не коментую і так далі. А оце я вважаю, що це саме про Архипа Тесленка, це я сам вважаю. Про Стефаника вважають читачі, наприклад, і так далі. Це про Стефаника один з найбільш читаних романів, але не тільки він один, один із. Я думаю, а тут про Тесленка. Я думаю, що це вже перевидання було, але одне. У мене багато, це одне перевидання, і ледве це перевидання відбулося. І видавець не хотів, щоб я писав про Тесленка, не хотів гонорар платити. Казав, що його ніхто не буде читати, він мав рацію по-своєму. Я думаю, що це один з найкращих моїх романів. Тут не скільки йдеться про Тесленка, так це доля письменника, це доля, це метафізичний роман якоюсь мірою. Але зараз треба... От один з найкращих, будь ласка, розумійте, що я себе не прихвалюю, бо мені цього не треба. У мене є, і я сказав один, значить, означає, що я думаю, що у мене є і не такі, і гірші книги. Мало хто з письменників це також скаже. Будь ласка, це. Я маю свою форму чесності, яку я зберігаю і в цьому віці зараз.
Так, але де ж це? Ага, дивіться. То буде так, може, це займе кілька хвилин, але все-таки я хочу вам це прочитати. Я спочатку самого не читаю, але читаю від... Це займе кілька хвилин, бо я щось на тих презентаціях не читав уривки. Микола, якось так вийшло, то нехай я тут наверстаю.
Ми це дуже любимо.
Просимо, просимо, так.
Коли автор читає сам себе, це прекрасно.
Почитайте.
Ну, я не думав читати, але просто от питання, і раптом пані задала питання, я почав відповідати, і раптом я відчув, що я один прочитаю уривок, який не йде. Тут йдеться і про Тесленка, але не тільки про Тесленка, це стосується взагалі літератури і мистецтва, і не тільки українського. Це починається з іменем, про ім'я, мається на увазі ім'я письменницьке, ну, чи, і ім'я це той, кого знають, кого картини, кого слухають музику, вже хто є майстер чи маестро, чи як це називати. Мої міркування. Ви можете мати своїм іменем якісь стосунки, можете забути про нього, ви можете ним пишатися, а можете його ненавидіти. Можете бути до нього байдужими або кожноденно підгодовувати його кров'ю і плоттю власне марнославство. Це нічого не означає у вічній невідповідності духу і матерії. Чимало письменників, навіть помираючи, були переконані, що їхнє літературне ім'я – це вони. Вони ототожнювали работорговця із скнару Рембо із поетом Рембо, сановника Гете з духовними субстанціями, що проходили крізь його душу, пияка Гемінгвея з його вічною енергією прози. Письменник в житті і письменник в творах. Справжнє письменницьке ім'я без штучності і пересад брехні завжди прощається з тим або тією, що його витворила. Прощається не тому, що воно таке неувічливе чи невдячне, а тому, що дитина ніколи не належить матері або батькові, лише собі. Письменницькі імена витворюють не обмежені зусилля індивідів, а вічний потік життя, який триває безконечно. І далі тут трошки про Тесленка. Ти таки переступив власну долю, нехай в антиматеріальному вимірі. Чуєте? Так це ж самородок. Це наш селянський Шопенгауер. Його неможливо читати без сліз. Його оповідки – це розпад чистої, як у янгола, душі.
Він не здатен на широкі різні думки про Тесленка. Він не здатен на широкі обсервації, у нього не вироблена мова. Але яка та мова пахуча, він фіксує материк втрачених слів. Але він на диво однобокий і надто наївний. Добродію, у нас доста реалістичного побутування. Але ж він, користуючись реалістичною обгорткою, виходить за межі як фактографії, так і побутовізму. Його оповідання, це різні репліки все, його оповідання настільки просякнуті безнадією, що ними, його героями, дихає зневіра в людину. Пані, це не зневіра, це оплакування нашої байдужості. Він не знає життя поза межами свого села і Лохвицького повіту. У своєму незнанні він знає більше, ніж ми з вами. Ти спав на голій цементній долівці, а твої коштовні злитки духу читали заможні українці. Тобі снилися жахіття, твої оповідання будили в людях співчуття до ближнього. Ти починав харкати кров'ю, а тебе порівнювали з Шопенгауером, маючи на увазі оплакування влади царя его над людиною. Ти не знав жіночої любові, а над твоїми оповіданнями ридала не одна вродливиця. Ти не зміг протистояти ні гнійному плевритові, ні туберкульозу, що починали розростатися всередині чорними квітами, а твої слова вибілювали людські душі. Роман «Чорне яблуко» – це не тільки роман про Тесленка. Це мої міркування про мистецтво і літературу. От. І це одно з них. Хоч і за його біографію на голій цементній долівці він був у тюрмі якийсь час. Тут це не видумки все, але ви знаєте, от, ви знаєте, так, якийсь час був у тюрмі. Прошу ще запитання. Дивіться, як